Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з дуже корисною, смачною і безпроблемною у вирощуванні культурою під назвою спаржа. Росте вона в мене вже четвертий сезон. В цьому році вона дала вже повноцінний врожай. Вирощую її ось в такому бугрі, насипаному з землі і вкритому агротканиною. Зараз я зніму цю агротканину і покажу врожай у всій його красі. Ось так виглядають пагони. Поклав я сірникову коробку для порівняння. Бачите, вони досить товстенькі, такі потужні. Це все тому, що цим кущикам вже четвертий рік. Саджав я їх розсадою з відстанню п'ятдесят сантиметрів між кущиками. Саджав я їх в підготовлену траншею. На низ цієї траншеї засипав шар компосту сантиметрів п'ять. А ось цей земляний бугор я насипав тільки цією весною. Раніше це не потрібно робити, тому що треба, щоб кущики вже стали досить потужні, щоб вони гарно розвинулися. Зараз я зберу врожай і поговоримо про плюси вирощування спаржі в ось таких буграх. Ось такий врожай вдалося зібрати з рядка спаржі в двадцять метрів. Це вже п'ятий збір врожаю в цьому році. А зараз давайте поговоримо про плюси вирощування спаржі ось в такому бугрі. Перший плюс – це те, що на пагорбі і під чорною агротканиною земля прогрівається значно краще, і тому перший врожай достигає набагато швидше. Ми в цьому році перший врожай збирали в двадцятих числах березня. Другий плюс – це те, що під чорною агротканиною майже не ростуть бур'яни, і тому вам не доведеться витрачати свій час і сили на прополювання.
Третій плюс це те, що в бугрі досить добре зберігається волога. Корінь спаржі знаходиться досить глибоко в ґрунті і не потрібно постійно проводити полив. Ну і четвертий плюс, на мою думку, він самий найважливіший, це те, що якщо ви будете сажати спаржу, вирощувати спаржу в ось таких буграх, то ви можете її сажати на таких ділянках, як у мене, де доволі часто ці ділянки потрапляють під зворотні заморозки. Бачите, ось в такій низовині. В такому бугрі під землею пагони спаржі витримають будь-який приморозок і будуть почувати себе досить комфортно. Тому вирощування в таких буграх спаржі на ділянках, які потрапляють під зворотні заморозки, це найкращий спосіб боротьби з заморозками. Кому відео сподобалось, ставте лайк, а в кого виникли запитання, пишіть коментарі. Спробую всім відповісти. І до нових зустрічей!